Пасічник Анатолій Камельчук підпалює димар, пристрій для обкурювання, та йде до вуликів. Бджіл, каже, обдимлює, щоб були спокійніші.
Меду немає ще, отут тільки чуть-чуть починають носити, бо весна дуже холодна.
На його пасіці під лісом, розповідає Анатолій, більше десятка вуликів із очерету, які виготовив власноруч. З його слів, у селі цієї рослини дуже багато, бо це колишні болота.
Попробував дешево, во-первых, ти мало затрачаєш, що ж там шурупи, пару рейок і, і тобі вулик. Ну і на кришу блях. Ну, особливість в тому, що він не накопичує тільки влаги. На зимівлю влаги збирається, пчіл може напасти понос і пчоли можуть пропасти. Черета впитує влагу і вони краще зимують.
Пасічник виносить на подвір'я станок для пресування очерету, який, каже, теж виготовив сам.
Пилюкою припав. Це буде одна стінка на вулика. Заложуємо черету, пресуємо її, вставляється, і оце я буду його зажимати.
Якщо більш нічого не робити по господарству, то за день можна змайструвати вулика, каже Анатолій. Як пасічник порається на подвір'ї, з гойдалки стежать його син та донька. Іванна каже, що любить допомагати батьку з бджолами, хоча й від комах, говорить, їй часто дістається.
Деколи бджоли можуть бути дуже сердиті, то навіть і за день дві-три бджоли вкусять, поболить, напухне, але нічого страшного, перестане.
Часто. А дев'ятирічний Роман каже, що любить качати мед з батьком, а потім їсти.
Його можна без ліміт їсти, і він солодкий, а я люблю солодке.
Якби він міг, то він би там би сутками був би <laughs> біля своїх бджіл. Він дуже дітям любить розказувати, що от за свої бджоли, за хвороби. Бджоли так само ж і хворіють. І, ну, я за свої хвороби, бо я медсестра, а він за бджоли, за своє <laughs> розказує. То нам так цікаво трошки.
Пасічник прогнозує, що цього року травневий мед качатимуть пізніше, ніж зазвичай, і його буде мало, бо весна холодна. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.